Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И слава. Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
9 червня 2025 року, у День Святого Духа, у Київській духовній академії і семінарії відбулись урочистості з нагоди завершення 2024-25 навчального року. Випуск у київських духовних школах очолив Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Урочистості розпочались святковим богослужінням. Предстоятель звершив Божественну літургію в академічному храмі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна на території Покровського Голосіївського монастиря. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова учбового комітету при Священному Синоді Української Православної Церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, намісник Голосіївського монастиря архієпископ Ворзельський Ісаакій, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, архієреї Української Православної Церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані. За богослужінням співав студентський хор під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала.
Під час малого входу блаженніший владика відзначив випускників духовних шкіл у священному сані богослужбовими нагородами. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Також була піднесена особлива молитва з подякою Господу за завершений навчальний рік.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко рабы непотребнии, Твоему благоутробию спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабех Твоих, всех зде начальствующих, наставников, учащих и учащихся, и припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим и умиленно вопием: избави от всех бед рабов Твоих, всех зде начальствующих, наставников, учащих и учащихся, и всегда, яко милостив, исполни во благих желания всех нас, прилежно молим Ти ся, услыши и помилуй.
Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона випускника Київської духовної семінарії Владислава Вовчка. Проповідь після запричасного вірша виголосив випускник аспірантури Київської духовної академії, кандидат богослов'я ієромонах Рафаїл Мосунов. Після літургії відбулося урочисте вручення дипломів випускникам Київської духовної академії і семінарії. Вступне слово сказав ректор Київських духовних шкіл владика Сильвестр.
Ви сьогодні, ваше блаженство, звершили 19-ту хіротонію за цей навчальний рік студента стаціонару. А того року у нас було 10 хіротоній студентів стаціонару, але в цей рік майже в два рази більше. І в цьому ми вбачаємо милість Божу, ваші молитви і те, що в нашому церковному житті взагалі і в Київській духовній академії і семінарії все ж все йде згідно милості Божої і головній справі, котра є у кожного Хто викладає і вчиться в Київській духовній академії і семінарії.
Предстоятель привітав викладачів, студентів та випускників Київської духовної академії і семінарії із завершенням навчального року та звернувся до випускників зі словом настанови.
Основна ваша проповідь буде ваше життя. Як ви його вибудовуєте в своїх сім'ях, своїми дітьми, і своїми прихожанами, і з людьми взагалі. І люди всі на це дивляться, як священник себе веде. Якщо він веде себе згідно того, що він вчить, то слово його має велику силу. Якщо воно розходиться, то слова красиві, такі пафосні, вони бувають медь звенящая и кимвал звучащий.
З подячними словами виступили представники випускних курсів, магістратури та бакалаврату. Потім блаженніший митрополит Онуфрій вручив випускникам дипломи про здобуття духовної освіти та пам'ятні подарунки.
Віталію.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.